Притоки річки Устя, Тинівська та Боярчик протікають через Рівне, а точніше мікрорайон Ювілейний. Про їхнє очищення говорять не один рік, адже водойми перебувають у жахливому стані. Група експертів-екологів із Національного університету водного господарства та природокористування провела дослідження двох приток. Напрацювання представили у міській раді Рівного.
Тобто наша основна задача в нашій моделі розглянути було всю територію цілком, починаючи територію водозбору, русло, заплаву річку і запропонувати таку низку заходів, які при найменших капітальних вкладеннях можна досягти максимальний ефект. Але ще раз повторюсь, частину робот були зроблені, і це дуже приємно.
Між НУВГП та міською радою Рівного було підписано угоду на виконання робіт із впорядкування двох приток річки Устя. Як зазначив ректор Національного університету водного господарства та природокористування Віктор Мошинський, уже є напрацьований план покращення стану приток Тинівська та Боярчик.
Безумовно, і тут справа ж не тільки в прочищенні, бо там великий спектр заходів, які буде передбачений проектом, починаючи з впорядкування джерел, витоків річок, і закінчуючи гирловою частиною і всіма іншими організаційними і юридично-правовими, і земельними, і землевпорядними роботами, які будуть виконуватись, бо це має бути єдиний комплекс, єдиний результат.
Як зауважив виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян, наразі чекають на погодження документації. Коли його отримають, зможуть розпочати роботу.
По даних двох річках ми теж будемо очікувати саме погодження, тобто тому що воно має пройти певні бюрократичні моменти, там ОВД, також це всі документи, які безпосередньо дадуть можливість фізично вже нам почати цю всю роботу робити. І таким чином будемо покращувати наші водойми, очищати своїми силами, чи залучати донорів, чи вигравати якісь певні європейські проекти.
Віктор Шекерзян додає, паралельно триває робота із покращення Басівкутської водойми.
Ну, перш за все, ми завантажили систему DREAM, це очистка самого Басівкутського озера. Я думаю, що десь на наступному тижні будемо підписувати меморандум, тобто будемо бачити, що кому будемо залучати туди з донорів. Тобто ми вже можемо почати вже фізичну роботу. Це той проект, який був зроблений ще раніше.
Виконати усі заплановані роботи з очищення приток Тинівська та Боярчик планують протягом року. Результат можна буде побачити влітку 2026-го. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.